Здивлюся я телевізор, виступа мужчина, а за ним великі букви Нова Україна. Після нього другий, третій з жаром молодецьким викладають кислі мислі суржиком Танецьким. Що ж це, браття за країна? Нова Україна, із якого вона роду племені коліна. Чом про неї не чув я на школярській парті? Де вона, в якій півкулі, покажіть на карті. покажіть мені, будь ласка, де її столиця, виявляється, на карту нічого дивиться. Це зібрались на Конгресі ринкові герої, щоб творити Україну нову і старої. Так не мов би Україна, то для них, як шапка, зняв з макітри рвану драну, викинув і крапка. Люблять щирі українці. Україну неньку, а комусь вона набридла, подавай новеньку. Діячі всіляких партій, члени, активісти. Улаштовуйте конгреси, і збирайте з'їзди, засідайте, викидайте гроші на наради, щоб пробратись, проштовхатись. Лігтями до влади. У боротьбі за привілеї лізьте хоч на стіни, та притім не поминайте всії України. Вас не стане і нас не буде в цім безладнім світі, а земля її нестиме по своїй орбіті. Вона не знак на карті, а творіння Боже. Ні новою, ні старою звать її не гоже. Що для неї колотнеча ваша політична? Ви тут гості тимчасові. Україна вічна Павло. mas